Добрий день, дорогесенькі мої! Зараз розкажу вам про всі мої сумки. Хто мене бачить перший раз, мене звати Анна і я зі Львова. Я баданте в Італії вже майже тридцять років. Не подумайте, що я тільки приїхала в Італію. Я живу в Італії і я працюю на години. Ось така жінка-кінь. <laughs> Жінка-кінь, яка... Я сьогодні так само хочу поговорити, хто краще одягається, жінка, українська жінка, яка працює на двадцять чотири години, чи жінка, яка ходить на години. Є робота баданте, є робота в Італії прибирати хату, бебісітер, є дуже-дуже багато робіт. Але є на двадцять чотири години і є е, на години, ось так, як я. Хто краще одягається? Жінка-кінь, така як я, щаслива, яка скаче з одної до другої роботи. Чи жінка та, що працює на двадцять чотири години. У мене ось тут багато сумок, це не нова сумка, це я вам зараз покажу, яку я купила нову сумку. Дівчатка мої і мужчини десять відсотків мене дивляться. Треба мінятися в кращу сторону. Бо я бачу, що я себе опустила. Я себе опустила і так далі просто не може бути. Я колись гарна була, красива жінка, а тепер я... А чому так опускається жінка? Тому що <laughs> жінка, оця жінка, яка живе сама, вона набагато красивіше виглядає. Оця жінка, яка ось так, така як я, починає опускатися. У мене італійський компаньйон, ми не замужем, ми, не, ми, ми живемо по довірі, як кажуть в Італії. Хто мене бачить перший раз, ми живемо по довірі. І е, ми не хочемо е, розписуватися, женитися, і нам цей паспорт е, не потрібно, не потрібно. Мені здається, як я би розписалася, вженилася і завірила ті всі документи, <laughs> мені було би саме, мені було би дуже-дуже погано. А так, е, треба себе тримати в рамках, треба себе красиво тримати, підтягнуто. Вже сьогодні зранку я подзвонила до, е, в парукери через три дні, через та, яких чотири, через п'ять днів ми, я йду в перукарню і пізніше ми їдемо в подорож. Треба їхати в подорож і е, треба м, трошки розвіятися, бо я багато, цілий рік я працювала в гвідах, хто бачив мене на останніх відео е, зі сеньором, таким гарним, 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 сучасним, таким добрим, така золота людина. І мені дуже-дуже шкода його, що його нема. Е, Хто одягається краще? Я Гвідові поці-, поцілунок на небо посилаю. Дякую вам всім, що ви мені багато написали.
Е, що я хочу сказати? Хто краще одягається, е, жінка на двадцять чотири години чи жінка на... Звичайно, що жінка та, що працює на двадцять чотири години, вона, звичайно, одягається краще. Баданти, я бачу тут в нас біля... Виходять баданти, в них вихідний день, цілий день після обіда. Вони дуже всі гарно одягаються, вони на себе одягають все саме краще. Зараз вам покажу всі сумки, які я маю. Вони одягають на себе все саме красивіше і вони виходять на вулицю, тому що вони бояться, е, м, вони бояться, м, як, вони не бояться нічого, але вони хочуть гарно виглядати перед своїми коліжанками. І коліжанки, м, з України дуже сильно, м, люблять, м, похвалитися. Я таку куртку купила, я таку сумку купила, ось я виглядаю краще, ти не так, краще. Ну, е, діляться, трошки завидують, трошки діляться, де що купили. І, е, може, якогось ухажора, кавалера позна-, десь познайомляться, побачать. І жінка дуже-дуже гарно виглядає, баданти, як виходить на вулицю. А от жінка, отака жінка-кінь, як я, е, але кінь, е, такий, знаєте, м, який скачеть, який скачеть, <laughs> який має, м, ліберта. Ліберта — це означає воля, який вільний, вільний, скачеть, коли хочеть, і як хочеть, і скільки хочеть. Але ця жінка така, е, більше, вона, м, на, на двадцять, на, на години вона не одягається красиво, баданти. Вона от спортивна в основному. Вона от затягнула одні штани і бігає з одної роботи на другу. <laughs> Це я про себе говорю. Сумка одна та сама, куртка одна та сама. Особливо тут в Італії, і в перукарню я вже, я вже чотири місяці в перукарні я не була. Ви подивіться, який в мене колір. Я вже стидаюся навіть цей колір показувати, бо вже сонце присвітило, і, і вже цей колір такий з мене от рижий. М, останній раз мені зробили добре, трошки затемно. Зараз в мене буде світліше чуть-чуть волосся, трошки затемне. Мені минулого разу я заплатила дуже багато грошей, зараз знову буду дуже багато платити грошей. І мені витягнули два кольори, м, меш, е, не меш, а colpi di sole в Італії називається. Мені витягнули два кольори. Е, біліший і чорніший. Мені притемнили трошки, бо в мене тут вже багато мого, е, сивого волосся. Тут особливо спереду, спереду, ззаді там ще чорне багато є. І, м, і ось так, і бігає, бігає жінка на години, така як я, і починає опускатися. Особливо починає ос-, опускатися, як в неї вже є компаньйон, і вона так от вже, м, трошки, м, розслаблюється, розслаблюється. І, е, е, от на вулицю виходжу, я, бо я сьогодні зараз буду виходити після обіду, і в мене, е, м, я так якби, е, м, накручуся, помила голову, це все м, накрутилося, в мене такі щипці є гарні, вони дуже гарно працюють.
І, е, а в хаті хвіст, у хвіст. І я думаю, боже, на що я похожа з тим хвостом? І от зараз треба волосся трохи коротше зробити, трохи коротше зробити, тому що зараз починається жара, а я того хвоста носити не хочу, не хочу. Не хочу, не хочу, тому що тобі гарно, якщо в тебе хвостик є, якщо ти молоденька, якщо тобі п'ятнадцять, двадцять років, двадцять п'ять, тридцять. І все, і кінець. Дуже рідко кому гарно хвіст, як тобі вже сорок років, як тобі п'ятдесят років, але цей хвіст має бути гарно доглянутий, гарно зав'язаний, гарне волосся доглянуте на таку-то висоту, або ось тут внизу, ось так елеганти стягнути, якщо в тебе таке простесеньке волосся, як ти такий хвостик малесенький стягнеш, хвостик може бути елеганте. Але це не завжди, і в старшому віці, я дивлюся наших, от теж ті баданти ходять всі по вулиці, я дивлюся, як я побачу кого-небудь з хвост-, таким, з тим хвостом, конячим хвостом. Віталій теж говорить, коді кавалло називається. Як я її побачу, і я думаю, на що тобі це довге волосся, якщо ти постійно його е, в хвіст зв'язуєш? Для чого тобі? Ліпше коротке волосся, ти скоріше його посушиш, скоріше легше ти будеш доглядати за ним, і воно тобі буде, ти будеш набагато молодше виглядати. Так що буду підрізати волосся і буду робити колір, е, освіжати колір. Які я сумки купила? У мене, е, дівчатка, є багато сумок всяких таких, але я вже багато викинула. І вам не показувала, викинула, е, роздавала, чи я роздавала, чи не роздавала, напевне, що не роздавала. Тому що в мене був такий період, що мені когось дзвонити, до когось дзвонити, питатися, ти хочеш таку сумку, е, яка вона, що хоче, не хоче, мені краще і спокійніше було викинути. А не вкидаєш таку сміття, зовсім не викидається в сміття. В нас такі є жовті великі ящики, де ти там викидаєш одяг не порватий, старий, але не порватий, ще можна його носити, взуття, сумки, там все-все-все викидається. І там везуть в Африку, я не знаю, в секонд-хенд, везуть, може, в другі країни, забирають в секонд-хенд для людей, для людей бідних. Я ті всі сумки повикидала, і ще мені тут я ще маю деякі сумки, мені треба викинути або віддати. Я вам їх покажу. Тому що, от, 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 як старі люди кажуть до молодих, каже, одягайся, бо пізніше не схочеш одягатися. Ви розумієте? Я спочатку того не розуміла, а тепер розумію. А тепер я не хочу одягатися, дорогесенькі мої. Я не хочу, так як я двадцять років міняла сумки і міняла взуття, я одягну кросовки, а навіть кросовки, в мене теж багато дуже кросовок і дуже всі якісні, бо я, мені подобається якість. Я купляю кросовки, які по, по сто п'ятдесят євро коштували, навіть двісті євро у мене є кросовки, але за пів ціни, буває тридцять-п'ятдесят процентів знижка, тому що в мене велика нога, я жінка велика, красива, і в мене, відповідно, і нога велика. І я сорок перший розмір ношу. І деколи, і так само мій, мій компаньон теж має дуже великий розмір. І де у нас в Італії, якщо великий розмір, він не продається. І називається фіне серія. І останні ці номера, їх п'ятдесят процентів знижка.
Наприклад, вони сто вісімдесят кросівки коштували, ти за сімдесят купив. А це велика, велика якість. І інфаті я зараз у них, до одних причепилася, я тільки ходжу у них, бо вони, кросівки, які коштують сто вісімдесят євро, ти як заложиш, ти можеш в Київ пішки в них йти, ви розумієте? Там якість, вони м'ягенькі, вони подушечки мають. Тобі ніколи мозолів в них не буде. Вони тебе підпихають, вони просто так зроблені, що вони отак пос-, м'ягенько, а більше підпихають, м'ягенько і підпихають. І це така, таке задоволення, що дуже сильне задоволення, дорогесенькі мої. І ось так. І, м, і зараз я вам покажу, які я сумки купила. М, і, е, і, і, і я у мене сумок, що я хотіла сказати, що у мене сумок багато є. Але я не хочу їх міняти кожен день, бо мені треба вигідну сумку. Я як виходжу на вулицю, мені треба вигідну сумку. Мені треба, в основному я ношу рюкзаки, дорогесенькі мої. Рюкзаки або ось така сумка, наприклад, ось така тут, бачите, на, що мені падає наперед. Ось така сумка, наприклад. Оу, я ось так ношу, так? Окей. І такі вигідні. А ось такі сумки, такі, знаєте, отак як носять, ось так. Я таких не ношу. І в мене є, і були. Я їх просто не маю коли. Ну, може, одну, е, одна, може, в мене така є, що отак десь на якісь такі свята, десь так піти, навіть, навіть в ресторан, де, де б я не поїхала, мені така сумка не вигідна. Мені ось така треба через плече або рюкзак. Ось така, отака жінка, е, отака жінка я. А так не треба робити, треба себе е, приводити в порядок, не опускатися ні в якому разі, не опускатися, дорогесенькі мої. У, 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 остання моя покупка — це ось така, така чинтура, бачите? Це марка, настояща шкіра, дуже гарний колір. Дуже гарний колір. З тої сторони чорний, а тут таке бордо. Таке дуже гарне бордо. Італійська шкіра. Скільки коштує, зараз я вам покажу. І тут ось така пряшечка. Бачите, я ще не, ні одного разу не одягала, але треба зараз джинси брати, і я буду до, до чорних, до темно-синіх джинсів. Це дуже-дуже гарно. Скільки коштує? Тому що ще, бачите, етикетка є, все є. Прошу. Скільки коштує? От. Я жінка афари, я ніколи по повній ціні не, не купляю. Я от ходжу, ходжу по магазинах, дивлюся, а що мені таке купити? Цікаве, якісне особливо. І я ось таку чинтуру купила, бачите, шістнадцять євро, коштувала, коштувала тридцять три, вона м'ягенька, вона така дуже, як вам сказати, ну така і гнеться, і така дуже приємна, і по, по об'єму мені окей. Моя е, е, малесенька стара сумка, яка вже має дуже-дуже багато років, це ось така, дорогесенькі мої.
Це ось така сумка. Це є натуральна шкіра. Бачите, шкіра як старіє, як вона. Вона ззаді немає. Немає ось тут такого кишеньки, але вона кишеньку ось тут має. Ось тут вона має кишеньку. Дивіться, як вона зроблена. Оте, що закривається, що тут у мене ще вилітає. О, манаджа, манаджа, що в мене вилітає? От що в мене вилітає. От жіночі, жіночі ці. Я не приготувалася, не бачила. І тут в мене ще, тут така кишенька є, бачите? Тут кишенька, і ви так закриваєте. І тут так закриваєте. О. І ви тільки погляньте, які, які замочки гарні. Це дорога е, сумка, яку я купила спеціально для подорожі, тому що треба документи і гроші поставити, отак на, на шию натягнув і, і поставити. Пізніше всередині в неї ось такий замок. І тут в неї ось так. Тут багато не поміститься, тут є один такий замочок, як бачите, всередині. Отут я завжди кошельок з грошима, на документи особливо. Тут багато, ну, такі, якщо ти дрібні гроші тримаєш там, або якусь там грубшу цифру, там, там є там сто, сто євро, наприклад, двісті євро, тими, ну, контанті, як називаються. І ти собі сюди поставив, і документи особливо, документи тут. І я її теж дуже люблю, але вона малесенька, ходити. Тут тільки документи і більше ти нічого не поставиш, бачите? Вона темно-синього кольору, вона дуже-дуже елегантна, вона такого темно-темно-синього кольору, дорогесенькі мої. Ви не думайте, вона не є чорна. І через це вона дуже елегантна, бо колір дуже-дуже гарний. Е, пізніше оця у мене сумка є, пару разів я її одягала, це є Армані. І він має ось такий, ось так вона виглядає. Такого середнього кольору, як бачите, середнього розміру вона є. І вона такого червоного кольору. От, е, заходиш в магазин, наприклад, і е, магазин Армані, і там от, теж я її по знижках щось тридцять відсотків купила. Скільки я заплатила? Я заплатила, мені здається, сто двадцять євро, вона набагато більше коштувала. І, е, і там три сумки таких було. Черв... Така велика, оця середня моя, бачите, середня, ось такої, такої. І ще була така малесенька. Ну, малесенька до нічого, я взяла середню. Чим вона мені не подобається? Ну, вона мені взагалі-то подобається. Ну, вона така, знаєте, вона трошки така тверденька. Що всередині є? Зараз глянемо, що є всередині, як всередині вона виглядає. Всередині вона ось так, оп, відкривається, і там всередині такий великий кошельок є. Той кошельок можна... Ху-ху, ще мій кошельок, я зовсім не приготувалася. Ще є мій кошельок такий. Е, косметичка така. І оцей ще є такий кошельок. Він причіплений, але його можна відчепити. Його можна відчепити, і ви можете його зовсім окремо. Еко ква.
Ecco qua, бачите, ось такий кошельочок ще. І ви можете вже ось так, таким способом ви ще можете носити його. Це Giorgio Armani. Салфетки. Зараз я вам покажу остатню сумку, яку я купила. Але ця червона сумка, бачите, вона е, чому? Вона гарна, красива, але вона мені всюди не підійде, тому що червона ти повинна мати або дуже воно гарно йде до темно-синього. У мене є така куртка шкіряна темно-синя, або до чорного. Коротше, червоний колір гарний, красивий, але він до, от, до цього мені би підійшло, наприклад, в полосочку, воно дуже гарно йде. Ще є в мене ось такий рюкзачок. Він ввечері дуже-дуже красивий. Він порожній, тому він так і не виглядає гарно. Бачите? Ось такий в мене рюкзак. Це є м, така шкіра натуральна, він такий тяжкий. Це таке артіджаналі, такий рюкзак. Він такий срібло, він дуже-дуже блистить, він ввечері дуже освіжає, він дуже сильно красивий. Він ззаді має ось таку кишеню. Я таку кишеню не люблю, тому що тут кишеню, ти щось, вона така, бачите, вона от доки, вона, ти запхаєш якийсь телефон, гроші, воно тобі отут вилете. Мені подобається така кишеня. Зараз дуже модно купляти е, сумки, ось так вони роблять, таке, от така краса. Така краса мені не подобається, мені треба він гарно, легенько, бачите, все зале, закривається, але мені така кишеня не подобається, бо я там боюся, щоб мені щось не вилетіло. Він закривається ось так. Зараз я вам покажу. Просто ось так. Раз. І він ось такий. Він такий. Такий в нього так, так закривається. Всередині в нього є е, дві кишені. Це марка, це настояща. Він теж дуже дорогий. Там, я не знаю, десь до двохсот євро він буде коштувати. Це зроблено артіджаналі. Це означає такий, у нас тут в центрі, такий підприємець молодий зробив його. Молодий підприємець, який випускає свої сумки. Не молодий, а старий з, з досвідом. Остання сумка, яку я купила, дорогесенькі мої, бо я їду в подорож і от мені треба сумки, так? Зараз через кілька днів ми будемо їхати на північ на чотири дні в подорож. І яку мені сумку потрібно? Ось тих всіх, ну, рюкзак, то окей, в мене є і мені потрібно. А ось таку сумочку напереді, мені треба скоренько телефон витягнути, мені скоренько окуляри треба витягнути, а з рюкзака це довго. І я е, довго думала, яку мені сумку купити. І я вирішила, що мені потрібна сумка, дорогесенькі мої.
Е, середня, така е, завжди сюди, середньої, е, середньої величини. Колір мені має бути відповідний, він має бути колір neutro. Neutro — це означає, що він повинен колір мені підійти до всього, як би я не була одягнена, чи я в червоному, чи я в жовтому, чи я в білому, чи я в синьому. І мені треба було колір neutro. Цих, зараз я вам покажу, вона ось тут є. <laughs> Сумок там були різні, різні кольори, були гарні кольори. Але я вибрала цю, тому що це колір neutro. Neutro — це означає, він до всього вам підійде. Ну, вона порожна, вона вигляду не буде мати. Ну що ж, може я ще поставлю зараз. Та яка різниця, я нічого не буду всередину ставити. Ось сумочка, дорогесенькі мої. Ось така сумочка. Ззаді є гарна кишеня. За, на, вона без замку ззаді. Замок є ззаді, але гарний замок, отакий, як я хотіла. Бачите, вниз отак запихати. Влазить телефон, влазить окуляри. Вона е, рівнесенька, шкіра. Може і не шкіра, може і не шкіра. Ну, сумка коштує вісімдесят євро. Я не знаю, чи це шкіра, чи це не шкіра, треба подивитися. Ну, дизайн мені сподобався, тому що вона ось така. вісімдесят євро, дорогесенькі мої. Марка ось ця. Знижок ніяких не було. Є ціна? Є ціна. Ніяких знижок не було. І ціна ось ця, вісімдесят євро. Ще от разом було, відлетіло. Чим вона мені подобається? Тому що вона на плече, вона на шию, на шию. Отак взяла і пішла. Я мусила ще собі доробити, бо я жінка висока, я собі ще оце воду щепила. Оце цей кусок, він мав так баламкатися, бачите, отак збоку він мав йти. Він ось так мав збоку йти. Я його дочепила тут, бо мені треба довгу сумку. Мені треба сумку, щоб мені була чуть-чуть нижче живота. Отак, знаєте, живіт закінчується і сумка починається. Мені не треба, щоб мені отут посередині живота було. Тому що хто низенький, хто має метр шістдесят, йому сумка нормальна. А мені оті всі сумки, вони короткі. І я добре попробувала, поміряла, і вона мені особливо, що я її можу гарно е, упустити. Бачите, як зроблено? Одна полоска широка і одна вузенька. Одна широка і одна вузесенька. Ось так. Мені подобається цей замок, тому що це не є не золотий, не колір. Це такий, як вам сказати, такий колір, бачите, темний. Як він називається, цей метал? Срібло, золото. Е, золото, срібло і бронза. Напевно, що бронза. Ось така бронзова така. Тут гарно закривається. Нема проблем, тут така є.
Фішечка. Всередині що він має? Він має всередині тільки одну, ця сумка має тільки одну гарну, гарну кишеню. Гарну велику кишеню. Мені подобається, що має гарна велика кишеня. Ось. І в ту кишеню поміститься все. Телефон, кошельок з документами, велика гарна кишеня. Тут мені ще всередину поміститься бутилка води. Бутилка води мені поміститься, салфетки, яблуко. І вона мені підходить, тому що гарний колір, і я її буду тепер сильно вживати, особливо в подорожі. Ми їдемо в подорож і вам розкажу в наступному відео. Будемо виїжджати зразу, я закінчу роботу, ввечері зразу виїжджаємо, щоб не тратити навіть однієї хвилинки. Побачимося в наступному відео. Запам'ятайте мене такою, як є, бо я от на днях піду в перукарню, і ви побачите, я буду зовсім-зовсім інакша. Будьте здорові і миру, миру на, в Україні для наших солдатів, які просто виходу не мають, які повинні воювати, які сильні, сміливі. Такі молоді хлопці, такі красиві хлопці позалишали сім'ю, що мені аж, мені, ну а що зробити? Таке, от таке, хто таке міг подумати, що воно таке буде? Але я вже відчуваю, що та біда е, закінчується, бо залишаю вже, я чую, я дивлюся кожен день відео, і що, що Трамп говорить, що наш говорить, що, що наші говорять, що в Європі говорять, воно буде помаленьку закінчуватися, воно вже йде до того. Я просто відчуваю і бачу, і слухаю. Дякую вам, дорогесенькі мої, до скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова, яка живе багато років в Італії. Дорогенькі мої, дякую вам. Пишіть лайк і, і коменті. Ставте лайк і пишіть коменті. До скорої зустрічі.